Коротше, пішли ми з Галею на обгльондати все, там щось може прикупити. Прийшли в магазин, а в кожному магазині, знаєте, таке все, ну такий солідняк в офісі сидіти. І Галя мені тут пропонує різні наряди для офісу. Я кажу, я не маю офісу в тому сидіти. Вона каже, нічого, прийдеш до мене, сядеш, посидиш.
А твій який соліднячок буде. Солідняк буде.
Та воно гарне, то не для мене, то куди мені?
Та міряй!
Ні, то не моє.
Звір, як ти можеш подивитися і сказати, що не файне? Та ясно, бо ти би зараз вже брала такі, бо що курва. А що тут таке, я не розумію.
То вже заправлено. Вона мені Барбі всяку колекцію пропонує, розумієш?
Ти ще кульчики подаруй.
То ні, то мені таке не підходить.
Я не знаю, чи йдуть, але я піду.
То вже другий магазин і нічого не можу таке собі вибрати.
Що? Ну добре, добре.
Навіть мене Галя не може підобрати, ви розумієте?
Та давай, корми.
Вакульчики бачу, ладні.
Я мені паха набрала варіата крупи, та ти си не надаєш мені.
Я даюся, але я не маю що поміряти.
Та ну ти йди міряй, що?
Ну та що міряти? Та мені треба таке, в чому я буду ходити, а не просто на вішалку повішати.
Ну то, а чому, а то во що таке є?
Ну, та то мені таке не пасує взагалі.
Та бо ти привикла, курва, задницю показувати, ти ся та трохи скриться, та ти вже в віці.
Та воно і буде задницю показувати, але мені той гіпюр не подобається.
Та ти вже що?
Гіпюр мені не подобається.
Ну, гіпюр не подобається. Видите, ще й писком крутить. Не хоче гіпюру. Не хоче гіпюру, хоче без гіпюра, хоче плохо. Давай, kuruleva, стріпайся. Та ті балахони ні, то такі во балахони.
Ну, та я такого було, я костюмчики такі маю.
Ну та а як хочеш вже так соліднячок такий конкретний, ну то во бери того, та й все. Та як ти така вже солідна будеш, як не знати що, то вже навіть мій офіс сховає. Ну а що?
Ах, та вже навіть на твій офіс не підеш. Добре, Галя, не давай по-серйозному.
Навіть не хотіла. Ну та я що? Я так роблю, що то давай.